Вітанечка, народ! На нашому каналі я знову в ефірі. Ха-ха. Так, їду я по ю ес ей. Моя локація — це щось таке між Нью-Джерсі і Пенсильванія. Або вже в Пенсильванії, напевно, я вже в Пенсильванії, скоріше всього. Це якось так, блін, вроді живу в Канаді, а в більшості <laughs> випадків е, мені приходиться знімати цілий час, власне, з ю ес ей. Тут, до речі, до, тут, до речі, дорогу відремонтували. Отут колись була така впритик, а зараз вже стала велика, і я дуже радий, тому що дуже класно їхати, дуже так нормально, по, по широкому, можна сказати. Це не може не радувати. Так, далі. Ага, ну все одно п'ятдесят обмеження, швидкість не є дуже велика, але тут ще було гірше їхати. Ну, але сьогодні, в принципі, не про це. А що я хочу сказати на рахунок, ну, в мене просто була там розмова з людиною, я йому видаю, передаю вітанечка на рахунок, чи от зараз ситуація, варто, не варто переїжджати в Канаду, коли ти працюєш в Європі, коли в тебе все там певні, ти маєш певні там обставини, я вам можу точно сказати. От я з ним порозмовляв, і я вам теж хочу дати, як то кажуть, свою таку, висказати свою думку, може хтось до неї прислухається. Друзі мої, відносно нашої професії, хто працює, власне, на вантажівках, нема різниці, чи це далекі відстані, чи це місцевого значення, це все дурниці, це все одна та сама робота, яка виконується нами. Тому дивіться, якщо у вас стабільно, і ви працюєте, ви заробляєте гроші, і вам тих грошей хватає, ви не бачите для себе сенсу, тобто їхати в світ за очі, тому що я рахую, перелетіти через океан – це дуже далека дорога, яка потребує надзвичайно багато ресурсів, розумієте? Немає сенсу, якщо у вас все стабільно. По-друге, ви повинні ну, преслідувати якісь певні свої цілі, розумієте? Що, що вам потрібно? Вам потрібно зміну місця проживання. Тому що приліт сюди на тимчасовий варіант, він, ну, він є безсенсовний. Тобто, повірте, я вам точно говорю, як на заробітки їхати, хтось, ну, багато хто знає, що от є там нафту, газ возити. Все це, да, все це круто, да, там великі зарплати в них, розумієте? Але навіть я зі своїм досвідом навряд чи туди запхаюся, розумієте? Тому що я вам скажу по-простому чому. Якщо хтось думає, що тут живуть інакші люди, на цьому континенті. Ні, тут живуть такі самі люди, як і в Європі, які так само мають братів, мають вуйків, знайомих, ще когось, ще когось, синів, які влаштовують, допомагають влаштуватися так само на ті роботи. Тому я можу вам точно сказати, що не треба собі включати, знаєте, таку якусь ілюзію, що я там відмучуся пару років і я зможу там так рванути, що, ну, прям я не знаю. Ні, скоріше всього так не буде, тому що, щоб так рванути, десь попасти в таку галузь працювати, треба, повірте, треба дійсно, щоб вас хтось туди і запросив, і підтягнув, тому що так ви так просто з вулиці ви не дуже туди зайдете, тому що там своїх хватає. Є такі контори, ну, я навіть зараз можу на таку контору піти, але там буде копійчна зарплата, тобто вона, ну, враховуючи то, що там е- перельоти робити, ще щось, ще щось, розумієте? Це все буде, ну, воно просто не буде мати ніякого сенсу. А дійсно йти на високі, ну, великі гроші працювати, це опять не так просто туди попасти. Тому не треба зразу дивитися. Я бачив там, що от фірми пропонують зараз три з половиною чотири тисячі доларів, люди там з таким, мол, знаєте, з таким е, офігенним, коротше, типу, та я в Європі то маю. Да, я не спорю, можливо, хтось і в Європі це має, тому завжди треба вміти думати. Ви що думаєте, що е, тут мало компаній, які пропонують маленькі зарплати, враховуючи, розумієте, ваш весь той європейський досвід, да, він класний, я розумію, що ви класні там водії, ви багато чого бачили, ви знаєте, що в різних ситуаціях були. Але для них, як для роботодавців, ви є нуль, розумієте? І він починає от за рахунок того, що е, він буде за вас платити високу страхівку, він починає це все компенсовувати, власне, тим, чим правильно, вашою зарплатою. <laughs> Все, він починає просто собі це компенсовувати, і ви маєте там три з половиною чотири тисячі доларів. Це при хорошому розкладі. Тому треба так само розуміти. Зараз за зарплати, ну, ну чотири з половиною, п'ятьорік десь так, напевно, получається. Можливо, десь там в Онтаріо, якщо ви поїдете, там трошки вище буде зарплата. Тобто, треба тверезо дивитися. Багато хто, знаєте, я звернув увагу, коли люди починають розказувати деякі речі, і от коли його слухають, люди просто не розуміють, де, де людина мала, де він заробляв, розумієте? І, і це дійсно, тобто, і був такий певний період, коли, ну от якраз зараз там був супер-супер підйом, коли, в принципі, було багато вантажів, вони коштували хороших грошей, і от хто там працював, власне, овнерами, вони там рванули трохи, але це, розумієте, я би сказав, це більше до ю ес а відноситься, чим до Канади. Да, Канаді теж вони заробили, ну але все одно тут основний, як це, такий самий, е, такий ж-, жирний Кусочок пирога, він, власне, діставався тут все-таки ю ес ей. ю ес ей тут круто заробляло в тому плані, тому що вони дійсно, в них дуже був сильний підйом бабок в тому плані. Ну, Канада теж піднімала, ну, вже не такі гроші, самі розумієте. Тобто трошки тут було все одно свої нюанси. І люди, коли дивлячись на ту всю ситуацію, вони думають, що о, блін, та тут, блін, такі бабки, туди-сюди. Друзі, ті бабки, я ще раз говорю, тобто це все дуже відносно, це все, куди ви попадете, що ви будете робити, розумієте, куди ви приїдете. Ви повинні це нормально розуміти і це все, коротше, якби враховувати, розумієте? Тому що ю ес ей це ю ес ей, Канада це є Канада, не треба, як то кажуть, мішати там мухи з котлетами, розумієте? В ю ес ей свої розклади, в них свої зарплати, в Канаді свої розклади, свої зарплати. Тому, вертаючись, що хто сюди планує їхати, він повинен дуже добре все розуміти, він повинен розуміти таке, що тут так само, тут можна попасти на контору, в якій ти будеш на таких корчах їздити, що ви вам Європа буде ще здаватися таким, знаєте, якимсь прекрасним сном, розумієте, тому що я рахую, враховуючи там всю ту Європу, все, що там, ну, там, що парковками проблема, чи ще щось, всі прекрасно розуміють, що це, ну, це сама менша проблема, яка може бути, тобто це не проблема. Все одно десь ви там запаркуєтесь, все одно ви десь станете, все одно щось буде, розумієте? Багато так само в Європі залежить від того, які ти рейси маєш, куди ти їздиш, ну і от такі, знаєте, купу різних нюансів. Просто то, що е, в деяких компаніях дійсно, тобто, дали себе нагнути, коротше, і їм платять менше грошей. <laughs> Це, це є факт, коротше. Ну, подивимося далі. Тому, я ще раз говорю, хто сюди дуже рветься і сам не розуміє для чого, то я йому рекомендую все-таки лишитися там, де він є. Він може приїхати і сильно розчаруватися. Сюди людина повинна їхати чимось змотивована. Розумієте? У мене була мотивація, я сюди їхав змотивований, в мене було своє бажання, своє бачення і все, крапка. Я можу точно сказати, просто е, в тих європейських країнах, які я би хотів залишитися, в мене не було можливості. В тій, що я міг залишитися, я не мав бажання там залишатися. Ну, все дуже було просто, розумієте? Це була так само одна, е, по-друге, там, і по-третє, і по-четверте, я вже сто раз це відео казав, що то, що я хотів, я не міг дозволити собі це зробити, розумієте? Я не хочу, ну, тобто, я не хочу говорити там про добре чи погано. Я як поступив, так і поступив, знаєте. І виходжу з того, що є тут. <laughs> Не більше, не менше. То я вам на сто процентів кажу. Тому ви повинні завжди думати, чи вам це потрібно. Не, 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 не варто <laughs> над собою знущатися. Ви зрозумієте, я, в принципі, нікого, знаєте, я не відговорюю, я не хочу там комусь нав'язувати там свою якусь думку, певно. Я просто хочу вам зі своєї сторони просто передати, що ви тут стикнетеся з дуже багатьма проблемами, тому що в Європі, коли ви йдете працювати, ви з тими проблемами не стикаєтеся. І це я вам точно скажу, тому що від вас не вимагають якихось супер, там, ну, навіть того знання мови вам не вимагають від вас, це все таке примітивне, що, в принципі, вам не потрібно там дуже напрягатися, а тут починає за, за, якби коло зак-, закриватися, опять же ж, отримання цих самих постійних документів, вони так само не є легкими. Тобто, ну, є багато різних речей, які ви повинні розуміти, чи ви готові з ними боротися, чи ви, чи воно вам нафіг не потрібно. І собі дати запитання, і відповіді, і все в одному наборі. Якщо воно вам нафіг не потрібно, то повірте, летіти за океан, щоб попробувати поїздити на тому самому е, фрідлайнері, той, той самий Мерседес, ну, <laughs> ха-ха, нічого не бачу такого цікавого, розумієте? Ну, тому що це так, знаєте, якби лірика, але тим паче. Ну, я кажу, тут багато людей, ну, просто сюди приїжджали, які їхали звідси і, ну, з такими, знаєте, типу, негативними, вони просто до кінця не прораховували свою ситуацію, вони не до кінця розуміли, що їм потрібно. Розумієте? А це є важливо, от важливо, повірте, важливо треба розуміти, що, що, що тобі треба, що ти їдеш сюди, чи ти їдеш, хочеш грошей багато заробити, чи ще щось. Ти тут так, ти тут теж можеш приїхати, сісти в кабіну і бомбити теж до потері пульса, повірте, тобто. То ніхто вам не забороняє. Якщо ви думаєте, що тільки в Європі люди сидять там по, там по три, по чотири місяці, то так само є люди, які сидять місяцями в кабіні і не вилазять, розумієте? Вони просто заробляють гроші, потім вилазять з кабіни, летять кудись відпочивати. В принципі, то саме, що люди роблять і в Європі, як працюючи. Просто це є другий континент, тут є свої, якби, ну, як вам сказати, є свої можливості е, певному розвитку, ті, що не будуть в Європі, скоріше всього, ви їх не будете мати. Тут ви все-таки можна до того дошкребтися, тобто, в принципі, тут є можливість, щоб трошки по-інакшому це все робити. Але, опять, чи це вам потрібно? Це, чи це вам потрібно, друзі? Якщо воно вам не потрібно, нафіга вам, слухайте, то все. Нафіг вам треба. Сидите в Європі, у вас є стабільна робота, ви десь там працюєте вже купу років, ви хочете поміняти. Ви знаєте, скільки народу звідси водіїв по, по назад в Польщу поверталося? Та то просто трендець, там Польщу чи ще кудись. Розумієте? Вони просто, навіть зі мною, коли я ще приїхав, я тільки ще був на, на самих стартах, там я прожив там скільки там, один рік чи другий рік я там прожив в Канаді.
Ну, на, на моєму тільки етапі двоє людей було повернулися, тобто яких я добре знав, розумієте? Які мали вже документи, получили, все в них було, коротше, і вони все одно розвернулися, поїхали. Їм просто було, ну, ну їм не хватало того от такого європейського, такого, знаєте, драйву, того всього. Тому треба завжди розуміти, чи воно вам треба. І от коли я з людиною поспілкувавшись, я е, почув його е, якби, історію, я йому сказав, що йому однозначно йому тут нема що робити. І я думаю, що я не помилився, тому що маючи, ну, працюючи там, маючи це, не варто міняти. Знаєте, я завжди кажу, треба завжди добре розуміти, на що ви розмінюєтеся. Ви розумієте, що ви коли сюди приїжджаєте, ви починаєте цей весь цикл спочатку. Блін, це настільки тяжко, друзі, я вам серйозно говорю. Це от коли ти приїхав і починаєш, стараєшся все розпочати спочатку. Це опять пошук роботи. Да, він пройде цей час, коли ви вже, як то кажуть, вбудетеся, да, вам стане набагато легше, ви побачите свої там якісь пріоритети, направлення, куди ви зможете рухатися, розвиватися, все це зрозуміло. Так всюди, ну таке саме і в Європі. Е, вас, я ще раз говорю, ви ж теж повинні розуміти, е, на чому ви стоїте. Якщо ви просто сидите на візах звичайних, ну, то ваша одна історія. Е, є народ, який сидить не на візах, а сидить, власне, на, вже на таких нормальних документах, на паспортах, розумієте, євросоюзовських, різних країн. Ну, відповідно, в них і ситуація інакше. Я взагалі не бачу сенсу їм е, кудись перебиратися, тому що вони собі спокійно працюють е, на нормальних компаніях та так само нормально заробляють. В принципі, я отам, мені попадаються люди, яких я дивлюся, е, і вони досить так е, тверезо розказують е, про те, що коли вони там і в німцях порівнювали, коли вони працювали напряму на німецьких е, працедавців і приїжджають в Францію жити, хоча б, наприклад, даже з того варіанту, хоча і Франції великі податки, велике це все, але все одно люди приїжджають в Францію жити, тому що там получається краще, краще получається ця вся ситуація. Тому якось так, якось так виглядає. А, яка тут, дивіться, які тут, бляха-муха, які нехороша тут дорога з такими перепадами жорсткими притом. От так, от такі справи. Тому що не всюди так все добре, як здається. Це, ну, ні в якому випадку не подумайте, що е, це якесь там е, відео для тих, е, щоб там, знаєте, я щось, е, ну, щось занижую чиюсь оцінку, а чиюсь підвищую. Ні. Тут просто йде тверезе такий розсуд, без е, таких ілюзій, що там буде все, типу, ви, мов, сидячи десь там, ви не розумієте, що ви тратите, що ви губите. Ні, друзі.
Я просто говорю по-чесному. Мені немає сенсу, я ще раз говорю, ви коли дивитеся відео і дивитеся, коли люди вам починають, там водії багато хто що там розказувати, деякі, хто знімає, там, хто там працював в бізнесі чи працює, ви трошки чуть-чуть до кінця не розумієте ситуації, ви не розумієте до кінця, де вони ще мали прибуток при, при тому, коли вони працювали там овнерами чи ще чимось, і багато хто собі складує в думку, що о, блін, це, це круто, це класно. Всюди, знаєте, є свої плюси, є всюди свої мінуси, є всюди свої підводні камні, не всі до кінця все розказують, як відбувається, тому треба завжди тверезіше дивитися на речі. Я би не хотів, повірте, щоб ви попадали в такі ситуації, знаєте, коли ви працюєте, ну, там, на якогось там, не знаю, там, підете працювати на якогось чувака, який просто буде вас використовувати, і ви там будете в нього працювати за якісь там, не знаю, там, щоб отримати ті документи чи ще щось. Ну, не хотілося би такого, тому що я і сам не хотів бути в такій шкурі, ну і я нікому не бажаю теж бути в такій шкурі. Але тут такі самі є, і повірте, є такі теж людей розводять по повній програмі, тому треба остерігатися того всього. Але так само є нормальні контори, де можна піти і працювати, заробляти гроші. Тому, закінчуючи це відео, я можу вам сказати одне, що вибір завжди за вами, завжди думайте, що вам це потрібно, що вам це не потрібно. Не керуйтеся емоціями, емоції не завжди є правильним рішенням. Бажаю всім успіху, бажаю всім заробити купу грошей, щоб вони вас тішили і давали можливість вам, і якщо у вас є сім'ї, жити достойно в тому світі і ні в чому собі не відказувати. Все, до нових зустрічей. На тому фініто ля комедія.